Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус проходив, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Екселенцію, дорогі брати і сестри в Христі, в неділю ми розпочали новий період в літургійному році, який називається Адвентом. Це є час радісного очікування не тільки на урочистість Різдва Христового, але також і на друге пришестя Спасителя наприкінці світу. Адвент особливим способом єднає кожного з нас з очікуванням Марії, Матері Ісуса, на народження Христа. Все розпочалося від Благовіщення, коли прийшов до неї Архангел Гавриїл і сповістив їй, що саме вона є цією вибраною дівою, через яку Бог хотів рятувати людство від неволі диявола і дарувати вічне життя. Це привітання для неї було дивним і неочікуваним. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься.
Це була дуже чудова і радісна звістка про прихід на землю довгоочікуваного Месії. Ми вдивляємося в ту, яка сказала Богу так. Пресвята Діва Марія погодилася стати матір'ю Божого Сина і до кінця виконала Божу волю. В середу під час проповіді ми розмірковували, в який спосіб можемо вшановувати Богородицю. Одним з них, цих способів, є наша присутність на роратніх святих месах. Вони звершуються на честь Пресвятої Діви Марії в часі Адвенту. Цю назву вони отримали від першого слова латинської антифони на вхід, котра співається на початку Євхаристії. Rorate caeli desuper et nubes pluant justum. Тобто спустіть з висот росу небеса, хмари хай виллють праведність, що є натяком на земний прихід Божого Сина, бо далі пророк Ісая додає: нехай відчиниться земля і дасть спасіння. В перших двох стовпчиках цієї пісні описується бідування вибраного народу, бо відступили від Божого закону. Третій стовпчик – це благання Бога про помилування, звільнення. І четвертий – це обітниця Бога про спасіння. Бачимо в цьому також історію нашого життя, бо ми часто є невільниками гріха, потім благаємо Бога про милосердя, і Він нас очищає і спасає. Роратні святі меси розпочинаються на світанку при вимкненому електричному світлі, лише при запалених свічках, які священник разом з міністрантами несуть у процесії, а вірні тримають їх на місцях. Як єпископ уже згадав на початку цієї святої меси, При вівтарі також горить велика свічка, яка символізує присутність Пресвятої Діви Марії. Хоча в часі Адвенту в неділю не вживається гімн «Слава Вишніх Богу», однак під час роратніх мес цей гімн співаємо і цим самим підкреслюємо радість очікування разом з Марією приходу Господа. Весь час під час співу, від, весь час від співу на вихід аж до кінця гімну «Слава Вовишніх Богу» ми тримаємо в своїх руках запалені свічки, які символізують Господа, який надходить. Він є правдивим світлом світу. Я, світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто в мене вірує, не перебував у темряві. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, але матиме світло життя. Пізніше Спаситель скаже: «Ви світло світу, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі». Маємо освітлювати іншим шлях до Бога, маємо згоряти, служачи з любов'ю. Є чудова притча, яка називається «Так говорили дві свічки». «Шкода мені тебе», сказала незапалена свічка запаленій подрузі. «Короткий твій вік. Ти весь час гориш, і скоро тебе не стане. Я набагато щасливіша від тебе. Я не горю, а відповідно не тану. Лежу спокійно на боці і проживу дуже довго. Твої ж дні вже полічені», відповіла свічка, що горіла. Я зовсім не шкодую про це. Моє життя прекрасне і повне значення. Я горю і віск мій тане, але від мого вогню запалюється багато інших свічок, і мій вогонь від цього не зменшується.
Я тут світлом своїм розганяю морок, оздоровляю повітря біля ліжка хворого, бо збудники хвороби не переносять живого вогню, пломенію перед іконами в храмах. Хіба коротке моє життя не прекрасне? І мені шкода тебе, незапалена моя сестро. Жаль твоєї участі. Ти не виконала свого призначення, і де душа твоя вогонь? Так ти пролежиш збережені довгі роки, але кому ти потрібна така? Яка радість і користь від тебе? Вважаю, краще горіти, ніж відпочивати, тому що в горінні життя, а в сплячці смерть. І ти жалієш мене, що я скоро згорю і перестану жити, а ти в своїй бездіяльності не починала існувати, так і помреш, не починаючи, а життя пройде повз тебе. Є так багато людей, які хочуть зігрітися нашим світлом, хочуть, щоб наше світло освітило їхню темряву. Отож, стараймося бути світлом через життя Словом Божим, через молитву і добрі вчинки, взірцем чого є Пресвята Діва Марія, яку в особливий спосіб вшановуємо через цю святу роратню месу. Амінь.